Сьогодні в сторіс я поділилася одним своїм комплексом, яким я просто дуже боялася багато років поділитися на велику кількість людей, які мене дивляться. В цілому мені завжди важливо було підбирати правильний ракурс чи елементарно виставляти себе в такому форматі, щоб я була максимально ідеальною. І знаєте, в мене в один момент просто і все змінилося. Але за цим стоїть велика кількість роботи над собою і в першу чергу над внутрішнім станом. Я розглядала такий варіант, як ринопластика. Я дуже багато років над цим думала. Я зберегла клініки, прочитала багато різної інформації, як це може повпливати на організм, що за цим стоїть, які є всі за і проти. І я виділяла на це дуже багато часу. Мій фокус уваги був тотально на тому, що зі мною щось не окей. Я підписувалась саме на таких дівчат, які от з собою повністю все зробили і говорили про прийняття себе. Вони в прямому сенсі слова були зроблені. Я думала, блін, ну да, прийняти себе це насправді з однієї сторони, коли ти щось там зробиш, якесь хірургічне втручання, то типу себе вже ти тоді справді можеш прийняти, тоді тобі легше з цим жити. Але було одне усвідомлення. Перше, якщо ти знаходишся в середовищі, де постійно домахуються до зовнішності, що щось не окей, щось потрібно постійно покращувати, бігаєш за цією ідеальністю, тоді тобі справді хочеться взяти і щось з собою зробити, тому що ти в цей момент, навіть якщо і не думала, що з тобою щось не окей, то коли ти знаходишся в цьому середовищі, ти обов'язково про це подумаєш. І от тобі біч Інстаграма, коли ти дивишся на цих всіх ідеальних вилизаних дівчат, ти розумієш, що, блін, <laughs> що взагалі відбувається? А як досягнути такої ідеальності? Ніяк. Ви її ніколи не досягнете, тому що завжди на якусь ідеальність знайдеться ще більша ідеальність, а на ту ідеальність ще більше ідеальність. І це просто безкінечна трата часу, енергії, здоров'я, просто на те, щоб постійно бігати, доказувати. Друге усвідомлення. Ти реально доводиш свою цінність таким чином. Таким чином ти хочеш показати, що типу ти чогось варта, тебе за це полюблять. Чи коли ти зробиш це, ти полюбиш саму себе. Коли я собі прокручувала це в голові, а кому насправді я хочу це довести, я розуміла, що таким чином я хотіла отримати любов. Тобто моє бажання зробити ринопластику – це отримати любов від когось, не від себе, а від когось. Третє усвідомлення. Що таке взагалі наша жіноча проблема?
Я не буду сильно заглиблюватись в це, але насправді ми постійно мусимо думати, як ми себе маємо продати для чоловіків. Типу, ти куди не розвернись зараз скрізь відео, як бути ідеальною жінкою. І це теж на цьому класно заробляють люди. Просніться, жінки, просніться. Я чому це знаю? Тому що я сама це проходила. Коли ти думаєш, що з тобою щось не окей, ти будеш споживати такий контент, раз, да? Ти будеш клієнтом для косметологічних процедур, пластичної хірургії, в цілому цієї індустрії. От. Бо ти думаєш, що тільки таким чином ти можеш отримати любов. У нас за цим всім стоїть велика потреба в любові. Але цю любов нам не може, ну, да, окей, на якийсь певний час, на короткий срок. Цей короткий срок може бути навіть декілька років, там 2-3 роки. Але в цілому це зовнішнє, яке в один момент рухне, як ілюзія, цього не існує. А твоя внутрішня опора, внутрішнє усвідомлення своєї цінності, внутрішнє розуміння, що ти варта любові по праву народження. Давай не будемо дивитися, що там батьки дали, що не дали. Від батьків, звичайно, багато чого залежало, але вони все, що могли, і на той момент вони робили те, що вважали за потрібним, чи так, як вміли. Просто ти зараз дорослий чи доросла, і в тебе зараз твоє життя, твоє сприйняття себе на твоїй відповідальності. Абсолютно більше ні на кому, ні на чому це не лежить. Не дивитися на всі зовнішні фактори, а чисто в себе всередину, задати собі питання, а чого насправді я хочу, коли мені здається, що якщо я зміню щось в собі, то що за цим стоїть? Типу, хтось тебе полюбить, і таким чином ти полюбиш саму себе, але той хтось може просто в один момент піти. І де твоя любов до себе? Вона теж пропаде, її не буде. Все йде від нас, да, ми це всі дуже розумні знаємо, дуже розумні. Я це записую на таких емоціях, тому що, блін, я це прожила на власному досвіді. Мені здавалося, що якщо ви помітили, я навіть записую сторіси, не нафарбована, і реально, ну, там закладене волосся, там в крабік, да, і, типу, я вже цього не соромлюсь, я не соромлюсь себе. Я розумію, що, блін, я буваю різна, я буваю і втомлена, я буваю зла, я буваю радісна, я буваю нересурсна, буваю енергійна, буваю сексуальна, буваю просто мілашечка, буваю невпевненою в собі, буваю впевненою в собі. Тобто я буваю різна. І це настільки круто усвідомлювати, що ти можеш дозволити собі це. І тобі при цьому не страшно, що хтось від тебе відвернеться чи відмовиться. Тобі не те, що байдуже, ти навіть про це не думаєш, тому що ти тотально в коннекті з собою. І ти знаєш, я в себе є, і моя сила в мені, моя опора в мені, а все, що зовні, це тільки підтвердження цього всього. Боже, 28 років я це все усвідомила, тобто мені потрібно було пройти всі ці моменти, щоб зараз це усвідомити. Дякую. От справді є за що дякувати. Якщо вам відгукнулось, поділіться, будь ласка, взагалі своїми думками, мені буде дуже цікаво.